З'явилось офіційне підтвердження, що у ніч на п'яте листопада підрозділи Сил оборони у тимчасово окупованому Донецьку знищили базу зберігання, бойового комплектування та запуску безпілотних літальних апаратів типу «Шахед» на території Донецького аеропорту. Про операцію повідомив Генеральний штаб Збройних сил України, а також дану інформацію підтвердив командувач Сил безпілотних систем Зе Се У Роберт Бровді, позивний «Мадяр». Детальніше далі, а ви тим часом не забувайте підтримувати Зе Се У усім, чим можете. Також ставте вподобайки та напишіть будь-який коментар. Командувач уточнив, що удар був здійснений у межах спільної операції Сил спеціальних операцій, ракетних військ і артилерії та бригадної розвідки чотириста чотирнадцятої окремої бригади Сил безпілотних систем. За його словами, підготовка до ураження цієї складної цілі тривала кілька місяців і базувалася на ретельній розвідувальній роботі, яка поєднала численні фрагменти інформації. Генштаб додав, що за даними об'єктивного контролю на території об'єкта зафіксовано вибухи та потужну вторинну детонацію, що свідчить про ураження сховищ боєприпасів і паливно-мастильних матеріалів. У повідомленнях також зазначається, що операція реалізована із застосуванням відповідних засобів ураження сил спеціальних операцій, ракетних військ і артилерії та інших підрозділів Зе Се У. За даними, які є, там знищено біля тисячі шахедів. Варто повідомити, за останні місяці російські сили активно використовували модифіковані іранські Бе Пе Ел А «Камікадзе» «Шахед» для ударів по критичній інфраструктурі та військових цілях, через що виявлення та знищення пунктів їх зберігання та підготовки стало пріоритетом для української розвідки та ударних підрозділів. Дуже гарна робота. На цьому у нас все. До зустрічі у наступному випуску. Віримо та підтримуємо Зе Се У. Разом переможемо.